На вулиці англійського Ланкастера вийшли дві групи активістів. Одні виступають проти напливу іммігрантів і вигукують гасло «Геть з наших вулиць», а другі скандують, що біженці – бажані гості. Такі акції відбуваються і в інших містах Великої Британії. Приводом стало вбивство трьох дівчаток у Саутпорті. Заворушення спалахнули в багатьох місцях після того, як у соцмережах розповсюдилася інформація, що сімнадцятирічний підліток, який напав із ножем на відвідувачок танцювального гуртка в Саутпорті, був радикальним мусульманським іммігрантом. За даними поліції, сімнадцятирічний Аксель Рудакубана народився у Великій Британії, а медіа повідомили, що його батьки – християни. Попри це, антиіммігрантські та антимусульманські протести тривають, переростаючи в бійки, підпали та заворушення. Це Ротерем. Тут протестувальники кидали каміння та інші предмети в поліціянтів та били вітрини. Ще вони розтрощили кілька вікон готелю, у якому розміщують прохачів притулку. У зверненні до нації прем'єр-міністр країни осудив насильство, звинувативши в ньому, як він назвав, ультраправі банди.
Those that have participated in this violence will face the full force
Ті, хто брав участь у цьому насильстві, відповідатимуть за всією суворістю закону. Поліція здійснюватиме арешти, окремих осіб триматимуть під вартою, будуть звинувачення та вироки.
of police arrests, individuals held on remand.
Протести вихідними відбулися після кількох днів заворушень у містах у всій Великій Британії, зокрема в Ліверпулі, Бристолі та Манчестері. Водночас минулого тижня обвинувачений постав перед Королівським судом Ліверпуля. Йому висунуто звинувачення у вбивстві трьох дівчаток шести, семи та дев'яти років. Також він завдав тяжких ножових поранень ще вісьмом дітям і двом дорослим. Підозрюваний народився сьомого серпня дві тисячі шостого року в Кардіфі в сім'ї вихідців із Руанди. Мотиви його нападу досі незрозумілі.
No, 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 I've just noticed a message from my boss.